Скільки ж грошей потрібно для щастя? Що нам на це питання пише Біблія? Отож, поїхали. Мене звуть Ірена, а це канал Біблія Твоє Спасіння. Не забудь підписатися, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео, а також став вподобайку. Поїхали! А, насправді, а, що є добро, що є зло, а, досить цікаві питання звучать на сьогоднішній день а, стосовно і грошей, стосовно чи народжувати дітей, чи не народжувати. В кожного своя думка, кожен вірить в те, що він правий. Але також а, маємо зрозуміти, що ж саме пише Біблія стосовно грошей, так, стосовно як правильно жити. І також ще хочу зауважити, що Біблія, Біблію так, потрібно читати, дуже важливий момент, Біблію потрібно читати разом. Тобто і Старий Завіт, і Новий Завіт. Я завжди люблю повторювати, хто мене знає, що Старий Завіт – це як табличка множення, а Новий Завіт – це як складні приклади. Не почитавши Старий Завіт, ти не будеш знати, про що мова йде в Новому Завіті. Це важливо. А далі потрібно розуміти, що Біблія написана в символах. Так, я маю на увазі, що деякі моменти вже устарілі, так, деякі моменти потрібно просто їх знати, що колись було, наприклад, в Ізраїлі, які звичаї, свята, що святкували, так, і так далі, тому подібне. І що е, ми повинні так дотримуватися а, яких принципів, правил, а, які записані вже і які були вже, коли Ісус прийшов на землю і дав зрозуміти, що ми повинні робити. Отож, сьогодні, а, повернусь до теми, сьогодні ми розбираємо, що пише Біблія про грошолюбство. Так? А насправді, насправді, а, про грошолюбство пише те, що грошолюбним, ненависним, заздрісним, пихатим і так далі, цим всім людям, які зараз в кінці світу, так, дуже сильно ми бачимо такі риси характеру, так, в цих людей. Пише Біблія, що такі люди не будуть мати доступу до Царства Божого, тобто вони не спасуться. Ще також дуже гарні слова пише нам Біблія про те, що все мені можна, але щоб нічого не володіло мною. А, також дуже гарний вірш, і це, типу, це ви повинні також розуміти. А що ж стосовно грошолюбства, так, ми знаємо, що Чомусь я скажу цей, ці слова. Хто хоче, той пойме, хто не хоче, можете ображатися, не ображатися, ну, якби, це it's okay. А ми пригадаємо, давайте, що відповів Ісус багатому юнаку, який ішов так, за ним і а, спитав, що саме мені потрібно а, учителю для того, щоб потрапити в Царство Боже, на що Ісус відповів, подивившися на нього, відповів, що продай все своє багатство і йди за мною. А, і юнак зрозумів, що він цього не зробить, і він цього не готовий зробити, і він, і він відійшов від нього, так? Тобто він перед, перед цим юнакові сказав, що потрібно, якщо хочеш спастися, дотримуватися заповідей, там те, те, десятину віддавати, тобто всі ці моменти, що Біблія нам пише, так? Але коли він, подивившись на нього, так, в очі, він зрозумів, що в цього юнака що є? Правильно, дуже велике захоплення, тяга до грошей самих. Тобто не а, там, над якимось там, не знаю, проект робиш, тобі потрібні там а, засоби, так, фінанси і так далі, а це вже йде перебір. І він саме цьому юнакові таким чином сказав. Тому до чого я а, привела цей приклад? До того, що багато мені говорять людей, які мене знають, так, а, говорять, що ти трішки неправильно, Ірен, говориш, насправді не можна бути багатим і так далі. Але якщо розібрати загалом, так, то а, Бог любить багатство, Бог любить порядок. Я вам на кінець прочитаю, що який новий Єрусалим, так, нове місто нам буде приготовлене для тих, хто спасеться. Це просто буде ось так. <laughs> Розумієте? Тобто, до чого я веду? Що Бог любить багатство, Бог любить добробут, Бог любить, щоб все було гаразд, але Він бачить ось тут, що ось тут знаходиться в людини на першому місці. Так? І він бачить, що тебе це просто погубить. І того, і того Біблія така розфокусована трошки, так, тому що один вірш про це говорить, інший про це, але насправді, якщо прочитати, читати Біблію комплексно, то ви зрозумієте, що воно все ціле, так, ось, і все знаходиться в балансі. Отож, повернемося знову ж таки до теми про грошолюбство. Чи а, потрібно мати гроші, чи потрібно а, бути успішним, багатим, чи не потрібно, чи це є добро, чи, чи це є зло. А давайте приведу приклад, щоб ви достеменно зрозуміли для тих а, зараз людей, для тих, хто говорить, що гроші – це зло, гроші – це погано і так далі. А, скажу вам одну річ і прямо в лоб.
<sighs> Готові, так? А, і прямо в лоб. Хочу вам відкрити великий секрет. Гроші – це не зло і це не добро. Це просто інструмент для досягнення цілей. Так само, як і вогонь. І в залежності від того, як ви ним керуєте, так, вмієте керувати, вірніше, так він вам і буде служити. Так само, як і вогонь. Якщо ви вмієте керувати вогнем, ви зробите їсти собі, так, туди-сюди. А якщо ви не вмієте керувати вогнем, то що? То в вашій хаті почнеться пожежа, тому що ви не навчились керувати цим інструментом. Так само і гроші. Якщо ви розумієте, що це інструмент, так, потрібно не хотіти, наприклад, я хочу багато мати грошей. Це неправильна постановка вашого, вашої цілі. Потрібно говорити, я хочу відкрити бізнес для того, щоб моя сім'я була забезпечена, наприклад, так? Тобто це вже правильна йде постановка цілі. Тобто, понятно діло, що вам потрібні гроші, якийсь стартап, так? Ось, чи назбирати, чи кредит взяти і так далі. Для чого? Для того, щоб створити бізнес, для того, щоб годувати, прокормлювати свою сім'ю і себе, одівати і так далі, так? Тобто це вже більш іде конкретна ціль, а просто мати гроші, ну і що далі? Ну я маю гроші, ну не знаю, чемодан грошей, ну і що далі? Розумієте, так? Тобто це все є дуже-дуже важливо розуміти, що гроші – це просто інструмент, і це дійсно а, просто інструмент. Це не зло, це не добро, це просто інструмент. А чому в наш час говорять, що гроші – це зло, а, вся, всі проблеми від грошей і так далі, і тому подібне. Я не знаю, хто пускає ці установки, ці чутки, але, але мені здається, це на мою думку, звісно, негарно говорити, я думаю, мені здається, але є люди, які дуже гарно маніпулюють. От є вершки, так, а є нижчі класи, так? І оці вершки, вони а, не готові ділитися своїми, так, збагаченнями з оцими, так, з оцими, що тут, внизу. Ось, також неправильна постановка іде, а, знову ж таки, як я вже сказала, так, погані установки про гроші, а, вони пускають оцим, мабуть, що, масам, так, щоб вони себе бичували, чи думали погано, що в мене щось не так в роду, чи в мене прокляли, чи, чи ось, мабуть, в мене така доля, як моїй бабці, там, чи дідуся і так далі, і тому подібне. Тобто, Я не знаю, для чого це робиться, але це реальна маніпуляція. Насправді це просто інструмент. Не залежить, чи ви будете медитувати, чи робити афірмації. От, ні, ну, є таке діло, коли позитивне мислення, так, ти віриш і по вірі твоїй дано, так, і ти чітко і ясно розумієш, що ти будеш і як робити, так, тобто думка, ціль, план, дії скрупульозні, так, відкладення, ось, і так з року в рік, і таким чином ти будеш пікап, так, піднімати свій, свій капітал і, і так далі. Тобто це нормально, так? Але коли а, бичувати себе, так, то це неправильно. Також не діють, як я вже сказала вище, афірмації, ці всі фінансові потоки і так далі. А, бути в фінансовому потоці, як кажуть, там треба робити ритуали, там т-т-т-т-т, якісь там штуки для притягування цього всього. Ну, ти будеш сидіти і нічого не робити на попі ровно, на дивані, рік, два, три, п'ять, а, і оце медитувати, да? Ну, твоє становище фінансове не зміниться, так? Тобто чітко, ясно потрібно розуміти, що тобі потрібно щось робити, скласти план, подумати, ціль, так, собі записати десь і плану-, попланувати свої дії і діяти. І це не буде за рік, за два, це ясне діло, так? Там мінімум п'ять років точно. Тобто, що виходить? Виходить, що гроші – це інструмент, яким потрібно навчитися керувати. Керувати свої особисті фінанси. Далі, якщо у вас фірма, там, відкрили там своє діло якесь, так, керувати, навчитися а, грошима, так, вашої, вашої компанії, фірми. Так. Тобто ось це просто знання, які ведуть, ведуть вас до а, успіху, до багатства. Ось і все. А, тобто, тобто, все повинно, так, висновок, все потрібно, щоб було в балансі. Це не означає, що ви повинні бути бідними там, чи багатими сильно-сильно, так? Вам дасть Бог стільки, скільки вам потрібно, так? І буде бачити по стану вашого а, не здоров'я, а по стану вашого серця, тобто, щоб вам це не нашкодило. А, і буде бачити ваш хист. Тобто в деяких людей не виходить, наприклад, вчитися, так, не виходить скоригувати, там, не знаю, фінансовий план собі, там, і так далі. Тобто вони, я не знаю, якісь розфокусовані, так, вона, вона не знає, де її квитанція, де чеки, де отаке в сумку відкриває, там отаке вот, тобто незорганізована людина, так. Ну, не знаю, Чого це так? Можливо, це по спадковості передається, комусь організованість, комусь ні, а можливо, більше практики потрібно. Не знаю, від чого це залежить, але я знаю одне, що потрібен баланс в житті для того, щоб ви стали успішними і багатими, і а, також а, вміли і змогли забезпечувати свою сім'ю, і а, працювати, також служити для Бога. Це також дуже важливо. Це має бути у вас, значить, і здоров'я в балансі, так, і щоб благословіння були від Бога, і десятину давати, так, ви повинні розуміти, далі а, служити, далі духовність, щоб у вас була в нормі, так, енергія, тобто, тому що чим більше грошей, тим більше у вас має бути фізичне тіло міцне, так, тобто ви будете пропускати цю енергію через себе. Ось, тобто фізичне здоров'я має бути, ви маєте займатися спортом, сім'ї, сім'єю час проводити, так. Тобто це, одним словом, а, як ти себе настроїш, так, тобто це стан душі. Ось, якщо ти себе настроїв, що в мене все в балансі, я а, отак, так, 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 по графіку веду себе, так, і тоді все буде окей. Тобто вас на все буде хватати, і вам е, Бог, ось побачите просто, коли, коли ви починаєте організовувати своє життя, так, і бути вдячними, віддавати десятину, на, на благодійність, так, давати також, воно вам починає вертатися. Ще хочу сказати, чому, наприклад, дуже а, раніше задумувалася, чому багаті такі мульті-мультимільйонери, мільярдери, так, люди а, дають дуже багато на благодійність, ну просто колосальні а, суми, так, від, від свого доходу стопроцентного, так. А все тому, що вони зрозуміли цю фішечку, так, цей секретик, що а, вони називаються Вселеною, так, Вселена мені дала, там, але насправді це Бог, так, що тим, чим більше ти віддаєш, так, ну, собі треба залишити, щоб, так, ось, чим більше ти віддаєш, там десять-двадцять відсотків, тим більше тобі повертається, тобто тобі повертається не на десять процентів більше, так, а тобі повертається там в сто-двісті процентів більше, так, тобто ось як воно діє. А, по фізиці не можу це пояснити, цей процес, але бачите, що багаті люди успішні, вони це замітили і практикують цей навик. Це дуже-дуже важливо. Отож, підведу підсумки, підсумки сьогоднішньої лекції про те, що коли ви будете мати знання, коли ви будете мати благословіння від Ісуса, так, відповідним чином ви зрозумієте, що у вас на першому місці стоять не гроші, а Бог, здоров'я ваше, сім'я, робота і так далі, так, і тоді а, ви зможете зорганізувати, ви зорганізуєте своє життя в балансі, і тоді Бог побачить, що ви достойні великих заробітків. І тоді Господь буде вам давати мудрість, як правильно розпорядитися цими грошима, так, на благо, не тільки собі. І повірте, а, в Біблії так немає нічого зайвого написано, кожен вірш має своє значення, просто, е, можливо, ви не розумієте, не дійшли до цієї стадії розуміння, але насправді Бог дуже мудрий, так, і Він бачить наше серце і дає стільки нам, скільки потрібно, саме а, на цьому рівні, в якому ви зараз знаходитеся. Тому що, ну, до прикладу, я раніше не розуміла, а чому мені Бог не дає, наприклад, успіху, чому Бог мені не дає там а, справитися з тою чи іншою ситуацією, як це так, я ж уже м, мала би бути на цьому рівні, а ще на цьому. Тому що все приходить поступово, так? Бог бачить, що ви ще не готові, що це вас може чи зламати, чи обідати, і ви а, відійдете від своєї віри, так, і так далі. Ось. Тому що на сьогоднішній день дуже-дуже багато є людей, які, якими керує сатана, і вони говорять, до прикладу, таку фразу, що ось уже війни, от стільки війн а, в світі, і землетрусів, і всяких катаклізмів, і, і всього-всього, що там не є там в цьому світі. Де ж Бог? Він що там, заснув чи що? Якби Бог був Бог, то би він цього всього не допускав, так? Тобто людина просто не в адекваті, не знає, що вона взагалі говорить, так? І сатані це на руку, так? Тому що замість того, щоб почитати Біблію, так, щоб зрозуміти, що ж таке, так, а написано в друге Петра, ось, що не бариться Господь із обітницею, але довго терпить, довго терпить, щоб всі навернулись до каяття. Тобто є люди, ще, які ще не знають про Ісуса, уявіть собі, так? Ось, ми не знаємо цього плану Бога, так, але, але ми бачимо тільки оцей маленький пазлик. Ми всієї картини, як я кажу, Рєпіна, ми ще не бачили. Тому говорити, що ж там Бог робить і так далі, ми не маємо права, так? А сатана саме діє через таких людей. І, е, на жаль, багатьох такими філософськими методами, так, такі люди і зведуть, і зводять. Інші люди також починають задумуватися, чому це так відбувається і так далі, і не приходять до Христа, а сатані це якраз на руку, так? А, тому що Перше, number one, типа, правило – це зробити так, щоб людина відійшла від Бога, від Ісуса. Якщо в людини немає захисту Ісусового, так, все, ура, можна з цією людиною робити, з цією душею все, що завгодно. А сатані а, потрібно що? Потрібно зробити так, щоб менше людей спаслося. Він не хоче, щоб хтось спасся. Це не на руку йому, так? Тому що він заздрісний, ненависний, брехливий, а йому це не до вподоби, що він не потрапить, не буде мати безсмертя, так? А ми, от такі якісь прості люди, будемо мати безсмертя. Як це так? Не дозволю. Так? І от в нього такий, а, така місія, такий план. Ось, ось так. Тому а, стосовно грошолюбства, так, і грошей, е, стосовно сьогоднішньої теми, хотіла ще сказати пару слів, що не думайте, що якщо хтось вам, наприклад, каже, коли ви починаєте заробляти, відкладати і так далі, а, всі в роботі, так, вам хтось каже, о, ти так багато думаєш про гроші, там ти такий сякий, там чи ще не звертайте уваги, тому що, а, по-перше, в кожного своя місія, по-друге, в кожного свої прокачки в цьому житті, так, характера. І, по-третє, зрозумійте, що та людина, людина не на вашому рівні, так, і не може зрозуміти, що гроші – це просто інструмент, це не, а, я не знаю, не панацея, так, що о, все, типа, вс-, розказали, що гроші – це зло, все, це гроші – це зло. Ні, гроші – це не зло, це просто інструмент. Тому, тому багато не розстроїмося, так, ось, а, що інші говорять про це, але просто розуміємо, що а, це просто те, що ви маєте навчитися робити, поки ви на землі, тому що і навчити своїх дітей також, це дуже важливо. Ось, і мати мотивацію, це також дуже важливо. І дати, скажімо так, керівництво, певні настанови своїм дітям для того, щоб вони зрозуміли, як правильно керувати балансом в житті, щоб не відвернутися від Бога, так, і щоб Бог вас благословляв, щоб їх благословляв. Це віддавати десятини, оце все бути в гармонії, так, ось самим собою, здоров'я, десятина, сім'я і так далі, так, ось відкладення грошей, щоб це все навчити своїх дітей, так, що вони зрозуміли, що гроші – це просто інструмент. І не слухайте тих, хто хоче маніпулювати вами, тому що багато людей хочуть реально дуже сильно маніпулювати для того, щоб бачити ваш, а, ваш що ви не заробите гроші, так? Що ви будете бідними, де, декотрі навіть чекають, коли ви оступитеся, якусь там, не знаю, щось вам не вдасться, і вони радіють навіть з цього, так? Тобто спілкуйтеся з тими людьми, які, які будуть вашими однодумцями. У мене на сьогодні все. Надіюсь, я вам була корисною. Підписуйтеся, клікайте на дзвіночок і до наступної зустрічі. Пока-пока.